Миргороду реально повернути його символ – знакову, спроєктовану Опанасом Сластіоном будівлю водолікарні. Саме її шпиль часто асоціюють із нашим курортним містом. Задля того, щоб обговорити цю перспективу, до міста приїхала заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк із активістами проекту «Школи Лохвицького земства». Гості переконані, славне архітектурне минуле Полтавщини треба відродити. Їм під силу було знайти і поцікавитися нинішньою долею більше півсотні будівель шкіл, автором проєктів яких був архітектор, засновник краєзнавчого музею у Миргороді Опанас Сластіон. Цього дня під час зустрічі мова йде про всі аспекти відновлення будівлі водолікарні на території Миргород-курорту, як бренду нашого міста.
Рано чи пізно, я, наприклад, надіюсь і ну, майже впевнений, що цю, ця будівля буде реставрована, вірніше, не реставрована, а відбудована вже в якійсь, ясно, новій іпостасі. Це ж не, не буде вже, звісно, водогрязелічебниця, але це буде якась теж рекреаційна база, чи там, чи невеличкий санаторій, чи, можливо, там заклад харчування, там ресторан, чи готель, чи, ну, щось буде, але для цього, ясно, нам місто не потягне цей проект, потрібні інвестори. Тобто рано чи пізно ми до цього повернемося.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році будівля водолікарні була повністю розібрана. Вона розміщувалася на місці нинішнього пам'ятника Івану Зубковському із двома крилами всередину двору. В Українському науково-дослідному інституті проєкт «Реставрація» збереглися документи за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік про перспективу реставрації приміщення зі вказаними площами та розмірами. Спеціалісти віднайшли більше ста історичних фото і переконані, сьогодні водолікарню можна відновити із максимальною точністю.
Вот когда мы приехали, действительно такое было какое-то такое вот желание найти максимум, что есть по этому объекту. Где-то, ну, наверное, месяца полтора-два было потрачено на то, чтобы, во-первых, найти весь материал, который был, вот, начиная от, дальше уже расскажут, от студенческих времен, когда еще здание стояло, нашли архивные фотографии. На сегодняшний день их порядка, по-моему, ста с чем-то там набралось исторических фотографий этого здания. Были найдены описательные части, были найдены чертежи этих, этого здания. Вот, конечно, еще тогда обмерочные чертежи, частично проектные, направленные на противоаварийные работы, когда кровля обвалилась, на какие-то частичные реставрационные работы. Вот. Также за это время была проведена работа по подготовке учетной документации на этот объект. Память, значит, это здание по сей день является памятником архитектуры национального значения, его никто не исключал. На сегодня возможно восстановить и иные памятники утраченные. Вот, то есть, и поэтому к сегодняшнему дню была полностью составлена та учетная документация, которая позволяет ввести этот объект в правовое поле уже нынешнего законодательства по восстановлению утраченных памятников культурного наследия. Это раз. Вот. Ну и самое главное, Что собран тот фактологический материал, который позволяет это здание восстановить, ну, с точностью девяносто девять и девять процентов. Ну, сто никто не дает никогда, но девяносто девять и девять процентов, что он таким же, в том же месте, в таких же формах, и там вплоть, может быть, до выщербинки на кирпиче, можно на сегодняшний день восстановить. Это, да, вполне реально. Конечно, город должен определиться с функцией, потому что не тогда, ни, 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 и не на весь период как бы работы никогда не ставился вопрос приспособления здания. Это были либо противоаварийные работы, либо реставрационные в объеме э, текущего ремонта. То есть город должен определиться, что там действительно будет. Из этого будет исходить э, как бы больше, конечно, вопросы инженерных решений по этому зданию. Вот в целом все условия, которые необходимо выполнить технически для восстановления, они есть. Теперь как бы второй этап – это политическая, ну и, конечно, экономическая, то есть политическая воля и экономические возможности для реализации этого проекта.
Студентом первого курса
Колега Анатолія Ізотова, теж архітектор Сергій Халепа, згадав, як, будучи студентом, на власні очі бачив приміщення водолікарні та проводив його заміри.
и проходя обмерную практику, мы обмеряли это здание, оно еще стояло. Это был семьдесят. Будучи студентом первого курса и проходя обмерную практику, мы обмеряли это здание, оно еще стояло. Это был семьдесят седьмой год. Значит, я помню свои впечатления, помню техническое состояние хорошо. И был, был этот обмер, и э, планшеты с обмером в цвете висели долго в деканате архитектурного факультета на больших подрамниках. Значит, ну, это была такая знаковая, довольно интересная работа. Значит, и мы, и потом <clears throat> мне довелось, так сказать, уже в восьмидесятых годах довелось участвовать в проектировании этого здания в натуре, в новых исследованиях, в новых реставрационных и консервационных работах на этом здании, значит, э, уже в составе, будучи уже архитектором, реставратором. И, ну, такое довольно интересное, символическое это самое. И вот вернулась еще на круги своя, значит, сейчас идет речь о воссоздании этого. Уникально, это действительно символ города, символ, символ курорта и, ну, такое знаковое здание. Это очень такая, ну, реальная и нормальная, я считаю, будет работа.
Звісно, важливою є думка керівництва Миргородської оздоровниці. Відтак, до участі у роботі круглого столу запросили заступника генерального директора Василя Квашу, який теж висловив зацікавленість проектом та його історичною значущістю.
Ну, але те, що сьогодні піднімається, напевне, це не сьогодні питання, воно піднімається і балотується, то ми, звичайно, підтримуємо. Багато, не, не те, що заперечень, а багато запитань у цьому всьому. Це і фінансові, і будемо радитися. Основне – це Сергій Павлович, з яким з міською радою ми працюємо у тісному е, такій співпраці тісній працюємо. Так що з нашої сторони, зі сторони курорта, ніяких обмежень, заперечень і якихось там Камнів не буде. Ми будемо плідно, обсудимо це питання на технічній раді, раді директорів. У себе я винесу це питання з генеральним піднімем, що який напрямок визначити, визначити. Ну, власника, власника теж будемо визначатись. По землі, я думаю, ніяких питань не буде взагалі. Будемо радитись.
Український архітектурний модерн – це унікальне явище, що набуло поширення саме на Полтавщині. І Миргород, місто, де жив і творив Опанас Сластіон, може по праву стати столицею цього напряму. У цьому переконана відома журналістка, перший заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк.
Найбільше, що цікавить всіх, де та водолікарня, де та споруда, яка є на етикетці миргородської води, яку всі люблять. Бо всі цікавляться, що це за споруда. А ось вона, ось вона поки існує тільки в такому вигляді. Ми тоді подумали, що нам дуже важливо Миргород включити у сфери інтересу до України, інтересу українців до себе, інтересу Європи, світу до себе. І саме в Миргороді це може статися. Тому ми поговорили з керівником міста, поговорили із своїми архітекторами, які зацікавлені у цій роботі. Вони відкопали архіви, реставраційні матеріали, і ми знайшли, що ця пам'ятка, вона й досі не виключена із реєстру пам'яток, що вона існує, хоча її немає на світі. Є місце тільки в, біля курорт, в курорті прямо, де вона існувала. У нас разом із містом виникла ідея подумати про те, щоб її місту повернути, щоб вона існувала не лише на етикетці, не, не лише у спогадах, а щоб місто отримало назад свій символ. А сюди, щоб поїхали люди з усього, з усіх усюд, дивитися ось оці школи, ось от, і головна столиця, як ніби, Сластьонівського проєкту могла би бути тут у Миргороді, бо це фінальна е, крапка його проєкту. І ми всі сьогодні е, задоволені цією зустрічю, тому що ми точно знаємо, що місто Миргород повинно зазвучати на весь світ, і воно повинно отримати ось оцю споруду назад.
Для активістів, проєктувальників, представників області, місцевої влади та курорту відновлення будівлі водолікарні – це поки що хоч і реальна, але мрія. Та об'єднавши зусилля, переконані учасники зустрічі, можливо відродити унікальну пам'ятку архітектури на її історичному місці та у первозданному вигляді.